Ти пропонуєш закінчити життя з кулею в голові? Ні. Я не пропоную закінчити життя, як Ірина Фаріон і інші герої України, з кулею в голові. Ні. Але я кажу, що якщо вашої смерті не бажають вороги народу українського, значить, ви живете неправильно. Переосмисліть своє життя. Ірина Фаріон була борець, Ірина Фаріон була воїн, Ірина Фаріон була однією з найвизначніших будителів українського народу. Колись у нас були Шевченко, Франко, Леся Українка тощо. А тепер, в новітній час, Ірина Фаріон є отим будителем. Так, її слова комусь можуть не подобатись, хтось може вважати ті слова якісь надто різкими, надто радикальними, надто такими, що ранять душу зросійщених українців. Може таке бути. Але вона говорить правду. І, ну, зокрема, я не розумію, чому дехто приписує Ірині Фаріон якусь там надмірну радикальність. Я стільки бачив її, спілкувався з нею, по відео її бачив. Ну, я ніде ніякого радикалізму не побачив. Вона говорить звичайні прості елементарні речі побудови правильної культури, правильної держави. Ці речі, вони є реалізовані в інших державах, зокрема в Ізраїлі, і в Польщі, і в Франції, і в інших повноцінних державах. Є так, що держава є певного народу, і в ній панує та сама культура. Преференції надаються місцевій культурі, місцевій економіці. Це нормально. Ірина Фаріон боролася, щоб Україна стала такою державою, повноцінною державою, державою українського народу. Зате її і вбили. І вас мають хотіти вбити. І кожного, кого хочуть вбити, він живе своє життя правильно. Тож вічна слава Герою України Ірині Фаріон. Нехай вона освічує нам шлях у наше світле майбутнє і веде нас до неодмінної перемоги українського народу. І ця перемога повинна бути в найближчий час.